Астрологічний прогноз, де людей очікують ймовірні помилки, ілюзії і хибні рішення під час війни всередині наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, в двадцять п'ятому роках. За помилки і хибний шлях в астрології відповідає Ліліт, апогей орбіти місяця. І Ліліт з осені дві тисячі двадцять третього року до кінця червня дві тисячі двадцять четвертого знаходиться в Діві. Це означає в цей період особливий негатив, пов'язаний з медичними, ну, з медичною системою, з медоглядами, з медициною і підвищена кількість проблем в медицині. Ну, а також можливості їх зрозуміти і вирішити. Також Діва означає перфекціонізм, ворчливість і невдоволення, тому з минулої осені підвищилась кількість таких тлумачень, що все погано. Хоча, ну, якщо порівняти з тим було як на початку війни, видно, що на початку було гірше, але Ліліт в Діві провокує, Ліліт означає провокація, вважати, що, ну, все дуже погано. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року, з дев'ятого березня по шістнадцяте травня, Меркурій, це планета управитель Діви, знаходиться в Овні. І це означає напрям енергії Ліліт на розговори по війні, на війну, на логістику і планування війни. <clears throat> Таким чином, проблеми в логістиці, ну, а також в розумінні війни. Також знак зодіака Овін означає поспішати і робити поспішні судження. А Ліліт в Діві означає критикувати, тобто людина критикує і робить поспішні судження. Наприклад, в квітні місяці глядачі каналів зібрали гроші, і на ці гроші було закуплено от такі тепловізори для Збройних сил України. І коли я отримав ці тепловізори, я ввімкнув їх, і мені показалось, що в них погано працює там дещо. І я почав це критикувати, а продавець каже, ну все, відсилай назад тоді. Тобто виникла така поспішність. Я кажу, ну зачекай, зачекай, давай тоді все хорошо перевіримо. І дійсно хорошо, ми все перевірили і виявилось, що все нормально, все окей. І зараз я їх, ну, піду відправлю на Збройні Сили України, куди ми <clears throat> отчет об отриманні потім виставлю. Тобто в багатьох процесів іде провокація навесні на те, що поспішати. Наприклад, Путін поспішає зробити якісь військові успіхи для себе. І це поспішання, воно буде в основному до шістнадцятого, ну, до середини травня, ну і ще шлейфом там числа до десятого червня. А потім, коли Меркурій зайде в Телець у другій половині травня на, <clears throat> до кінця травня, будьте уважні з фінансовими процесами, бо там можуть бути якісь перегиби. Якщо глобально сказати, то <clears throat> з липня дві тисячі двадцять четвертого року Ліліт переходить в Терези. Це означає, в період з липня дві тисячі двадцять четвертого року до квітня дві тисячі двадцять п'ятого основне невдоволення буде перемовинами Росії з Україною, домовленостями Терези, буде ну, такий якийсь стрьомний баланс і намагання в перемовинах України, Росії, а також інших країн надурити одне одного. Після, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого Ліліт переходить в знак зодіака Скорпіон. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з перерозподілом. Ну, в контексті того, що відбувається, я хотів би виділити такий акцент Скорпіона, як перерозподіл. І це означає, що люди будуть невдоволені, як після війни перерозподіляються ресурси. А також Скорпіон пов'язаний з тематикою помститися і якась корект, ну, питання буде, як коректно мститися, некоректно мститися за те, що злодії накоїли під час війни. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого, на початку двадцять шостого Ліліт заходить в знак зодіака Стрілець. Стрілець пов'язаний з іноземцями. Тому до осені дві тисячі двадцять шостого року некоректні процеси, їх можна очікувати, якісь перегиби, проблеми в людей, які знаходяться за кордонами і є іноземцями. Там можна очікувати більшої кількості проблем. Якщо повернутися назад в дві тисячі двадцять третій рік, то Ліліт знаходилась минулого літку в Леві. І Лев означає цар, столиця, і тоді були негативні ситуації у Путіна і у Пригожина, коли він штурмував російську столицю. Більш детально про характеристики Ліліт дивіться, будь ласка, в відеоуроці про Ліліт. Я дякую вас, посилання буде в коментарі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.